Мир вам усім, хто дивиться це відео. Я розумію, що не всім це може бути цікаво. Зараз ми налаштуємося. Посилочка, знову доставка Prom крапка U A. Коштує доставочка, де ж тут дивимося. Вартість доставки, я не знаю. Дозволено, дозволено огляд. Бачимо, тридцять гривень вартість доставки. Хтось там розказує, що пошта це не дешевше. О. На сьогоднішній день за тридцять гривень доставку знайти дешевше тільки з Китаю. <laughs> Але з Китаю трошки довше. І не все є, можна знайти на AliExpress, те, що нам треба. І не, за, не завжди ціна. Що ми сьогодні купили? Хто слідкує за нашим каналом, то бачив запитання по фарбопультові. І дуже-дуже дякую всім, хто відгукнувся на мої запитання, дав відповіді, писали в коментарях і писали мені багато особисто. На Viber багато писали, рекомендували, ну, ділилися досвідом, хто цим користується. І один пан мені підказав, каже, беріть самий дешевий такий. І, до речі, він фарбує дуже багато, професійний фарбувальник. І каже, ви, ну, для такої роботи, як в нас, я не кажу, що там, він не казав, що немає різниці. Буде достатньо різниці, як ви не відчуєте такої. То ми взяли фарбопульт і взяли редуктор. Фарбопульт дуже дешевий, менше як триста гривень. І це вже не пам'ятаю цін. Ціни десь треба. А, зараз ми знайдемо, там має бути, з промо має бути, має бути папір. Паперу не положили. Ціни на пам'ять не пам'ятаю, але редуктор, кажу, менше як триста гривень. Дуже дешевенький. Гарантійний талон. Все таке. Все таке. Так. Побачимо, як все веде. Оце щось як металічне. Металічне? Металічний корпус, не пластиковий. Корпус металічний. Регулювання. Тут щось регулюється. І тут регулюється. На два регулювання, на три немає. А це що? Нічого не знаю. Нічого не розумію в ньому. Нічого не знаю.
Ага, тут, але тут бачимо фіксований. Якби упор тут нічого не регулюється. А тут регулюється. І тут регулюється. От таке. Ну і редукторик до нього. Редукторик до нього не знаю, чи поставимо на стіні, чи поставимо зразу на фарбопульт. Це вже ми не знаємо, як, як краще зробити буде. Можливо, ми його сюди раз і закрунемо. Можливо, ми його сюди. Хтось рекомендує, що він має бути завжди тут. Хтось каже, достатньо його там на стіні поставити, ще не знаємо. Будемо пробувати, що то воно собою являє. Будемо вчитися. Ну, фарбує дружина. Ну, я думаю, що десь розкажемо. Тільки єдине, що шістсот мілілітрів, ну всіх і дорогих там шістсот мілілітрів, дешевих шістсот мілілітрів. Дружина каже, що то мало. Каже, до заправок багато треба робити, коли там краситься. У нас зараз там три бочки покрашених лежить. Там набагато великий розхід і каже, хотілося, щоб більше входило. Але більше, я думаю, що буде незручно. Більше буде незручно. Ну так, в руку брати добре, зручненьке все. Побачимо. Навіть і якість така, я б не сказав би, що такою сильно-сильно, такою же аж аж дешевизною воно пахне. Таке. Ну, побачимо. Побачимо. Все, можна писати коментарі, відгуки. Побачимо, як воно буде в роботі. Десь, можливо, трошки поділимося. Бо хтось каже, що буде дуже-дуже багато пилу від пневматичного фарбопульта. Хтось мене сусід приходить, він фарбує, соляркою займається, каже, зменшує тиск. Якщо щось таке маленьке, каже, легеньке, але воно тоді знову не буде добре фарбувати, каже, фарбує добре. У нас у тому, в електричному фарбопульті було, був такий момент, що де такі щілинки не забиває фарби. Може, це буде краще забивати фарбу, ну, не знаємо. Як воно буде, побачимо. Це для нас якби нова сторінка. Все, дякую всім, хто дивився, і до зустрічі.